Кемпінг та терапія для В П О. дев'яносточотирирічний вінничанин переміг на легкоатлетичних змаганнях. Новини Вінниччини. Ми говоримо про найактуальніші події з життя регіону. Вінничан попереджають про запланований вибух на Писарівському кар'єрі. Масовий вибух відбудеться дев'ятого вересня між дев'ятою та сімнадцятою. Попереджають мешканців Вінниці, Вінницького та Хмільницького районів. Підривні роботи проведуть на Писарівському родовищі, щоб подрібнити скальні породи. Мешканців попередять звуковими сигналами. Один довгий тривалістю дві хвилини перед початком заряджання. Два довгих тривалістю дві хвилини кожен безпосередньо перед вибухом. Три коротких тривалістю по тридцять секунд кожен після завершення вибухових робіт. Українці зможуть подавати заяви на одруження за допомогою застосунку «Дія». В органах ДРАЦ запрацював шеринг електронного паспорта в Дії. Про це повідомляє Міністерство цифрової трансформації України. Відтепер українцям під час замовлення та отримання адмінпослуг не потрібно носити з собою паперовий документ та робити його ксерокопії. Замість цього кілька кліків у Дії. Ба більше, подати заяву на одруження можна без паперового паспорта, а з цифровим у смартфоні. Цифрова копія паспорта з електронним підписом Дії передається до сервісу органів державної реєстрації актів цивільного стану. Також шеринг допоможе позбутися помилок при внесенні персональних даних. Патрульні Вінницького рибоохоронного патруля викрили громадянина, який здійснював незаконний вилов риби з гумового човна за допомогою трьох сіток. Порушник зловив вісім кілограм риби, а саме карасів, лящів, сазанів. Про це повідомляє Вінницький рибоохоронний патруль. Збитки, завдані рибному господарству України, становить понад тридцять три тисячі гривень. На особу оформлено відповідні протоколи, а заборонені знаряддя лову, човен та незаконно добуті водні біоресурси вилучено до рішення суду. Намети, каяки, футбол та розклад, як у дитячому таборі. Так київські переселенці на Вінниччині вирішили допомогти українцям заново знаходити сили в нових обставинах. Як працює кемп та скільки внутрішньопереміщених осіб можуть одночасно там відпочивати, запитаємо в Остапа Павлюка, відповідального за маркетинговий напрям кемпінгу. Мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, чим особливий кемпінг «Рестарт» і як виникла ідея створити таку зону відпочинку для внутрішньо переміщених осіб? Хто допоміг все організувати?
Да, звичайно, дякую за запитання і за запрошення. А, ідея, якщо швидко, то з'явилася, коли почалася війна. А, ми з батьком переїхали до Вінниці, там деякий час волонтерили, а, і дуже завжди полюбляли ходити в походи, особливо влітку. А, і вирішили, що потрібно е, про це подумати, як це можна втілити на користь України. І почали аналізувати ринок, побачили, що комплексної допомоги, по суті, її немає, вона в дуже малих обсягах. Є психологи, які можуть допомогти на годину-дві сесія, але такої комплексної, щоб приїхати відпочити, такого не було. Саме так і з'явилася ідея на Вінниччині, в селі Северинівка. З'являється кемп і залучаються на волонтерство багато волонтерів, які допомагали його встановлювати, а також партнери, з якими ми під час волонтерства познайомилися в Вінниці. Таким чином, ці контакти, як сарафанне радіо, розійшлося, і з різних куточків України і взагалі світу приїжджали, наприклад, палатки з Канади, там, велосипеди з Нідерландів. Основне – це те, що Рестарт, по суті, це е, місце, де є психологи, є різні люди з різними кваліфікаціями. Коли людина сюди приїжджає, вона на тиждень приїжджає, вона спілкується, відпочиває, проводить активності різні, такі як каяки, байдарки, футбол і так далі. І цим самим відновлюючи себе. Там було питання ще з приводу кількості людей. Кемп може вміщувати до вісімдесяти людей наразі. Зараз якраз у нас заїзд, можливо, можете побачити людей, можливо, ні. У нас зараз у кемпі приблизно сімдесят людей.
А скільки триває заїзд, розкажіть, будь ласка.
А заїзд триває тиждень. Цей заїзд – це в нас вже третій заїзд, четвертий. Це вже у нас четвертий заїзд. І триває він сім днів. Зазвичай це починаємо, коли гарна погода, ми дивимося на це і запрошуємо людей через соціальні мережі, через сайт, через сарафанне радіо.
Скажіть, будь ласка, чи наразі дуже багато охочих і чи плануєте, як довго буде функціонувати кемпінг? До прикладу, чи буде він функціонувати взимку?
А ми вирішуємо ці питання. Наприклад, зараз починаються холода, і ми вже випробовуємо у кемпі газові горілки, термоковдри електричні.
Дивимось на якісь варіанти, варіанти такі, бо є палаток дванадцять-тринадцять в кемпі стоїть, і це буде досить дорого, щоб кожну утеплити. Дивимось на якісь бюджетні варіанти. З приводу зими, тому й думаємо про це, як можна цей сезон продовжити. І там було ще одне питання з приводу, з приводу, забув, а, чи багато, по-моєму, да.
Психологічної, можливо, допомоги. Бага- Чи багато охочих вже наразі реєструються?
Да, да, перші заїзди було е, стільки, скільки і, і, і треба, а, а зараз вже, да, заявки заповнюють вже в два-три рази більше людей, ніж е, до того. Е, і дійсно це набирає обертів, бо всі побачили, повірили, і, в принципі, сарафанне радіо, воно теж дуже сильно працює. Е, от. Єдине просто це те, що в кемпінг не усі приїдуть, бо це щось інше, але в нас приблизно аудиторія розбивається п'ятдесят на п'ятдесят. Ті, хто були, і ті, хто ніколи не були, але їм дуже цікаво. І тому дуже цікавих людей ти зустрічаєш саме через це.
Дуже дякуємо, що доєдналися до розмови. На все добре.
Дякую вам. Гарного дня.
Навзаєм. Я ж нагадаю, у Вінницькій області в селі Северинівка організували кемпінг для внутрішньопереміщених осіб, а ми продовжуємо випуск новин далі. дев'яносточотирирічний вінничанин переміг із штовхання ядра на легкоатлетичних змаганнях у Кам'янці-Подільському до п'ятдесятиріччя перших Олімпійських ігор у Мюнхені тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Провели відкритий кубок Хмельницької області з легкої атлетики. У змаганнях взяли участь сто тридцять п'ять спортсменів віком від тридцяти п'яти років та старше. Про це повідомляє Національний олімпійський комітет України. Упродовж двох днів вони виборювали нагороди в п'ятнадцяти дисциплінах на доріжках і в секторах реконструйованого центрального міського стадіону. дев'яносточотирирічний вінничанин Генріх Звєрєв в абсолюті переміг в штовханні ядра та метанні диска серед чоловіків і є рекордсменом світу у штовханні ядра. Маємо змогу наживо поспілкуватись із тренером чоловіка, який допоміг досягти пенсіонеру таких гарних результатів у спорті. З нами на зв'язку Петро Демида, тренер Генріха Звєрєва. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як довго, як довго ви тренували е, свого підопічного?
Вітаємо.
Чия була ініціатива взяти участь у легкоатлетичних змаганнях?
Угу. Дякую. Взагалі, Генріха Борисовича я знаю вже майже сорок років, але тренуємося ми у ветеранському спорті сьомий рік і вже беремо участь у всеукраїнських змаганнях з дві тисячі сімнадцятого року. Ще не одних стартів ми не пропустили, і Генріх Борисович Взагалі дуже такий прискіпливий в цьому питанні. Їздить на всі змагання, хоча йому буває і важко, але він весь час на позитиві. Вже сьомий рік ми тренуємося, там нас вісім чоловік, їздимо на всеукраїнські змагання, і чемпіонат України, і Кубок України. І Генріх Борисович е, починав ще, було вісімдесят п'ять категорій, а зараз вже дев'яносто плюс.
Розкажіть, будь ласка, це ваш найстарший підопічний, якого вам довелось тренувати?
Так, дійсно, Генріх Борисович найстарший. У нас ще є Плахотник Віктор Іванович, йому вісімдесят три роки, і Арсеній Анатолій Петрович, йому вісімдесят один рік. А ті помолодші такі шістдесят плюс, п'ятдесят п'ять плюс.
Розкажіть, будь ласка, як відбуваються ваші заняття і за якою програмою навантажень ви працюєте?
Е, ну, ми тренуємося двічі на тиждень, е, по годині. Ну, звісно, по самопочуттю, е, тому що навантажень великих не даємо, в основному працюємо на техніку. На стадіоні займаємося, у нас є спортивний зал, тренажерний зал. Ну, в, в основному гімнастичні вправи. Розумієте, метання – це такі види, де треба технічно багато працювати, тому що якщо щось неправильно, то відразу травма, а ви розумієте, що це вже вік, тому треба дуже в цих питаннях підходити так, прагматично, як говорять. Ну, навантажень великих не дає.
Дякую вам.
Да.
Дякую вам за розмову. Бажаємо здоров'я вам і вашим підопічним, аби чемпіонів ставало у вашій професійній практиці якомога більше. На все добре.
І вам теж дякую.
А глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був тренер дев'яносточотирирічного спортсмена, який став чемпіоном. Прекрасний приклад для кожного з нас, аби більше дбати про своє здоров'я, фізичний стан та вести активний спосіб життя. Після таких новин ми з колегами як мінімум частіше будемо виходити на прогулянки. Радимо і вам. Наразі це всі новини, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Завтра у студії працюватиме моя колега Марія Шарук. Вона підсумує роботу влади на місцях. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.